Традиційно готуюсь до батлу, перевіряю болгарки на частоту обертання і на нагрів редуктора. Перед вами Forte з безщіточним двигуном. Називається Forte AG-21BC. Це найдешевша. Перевіряємо зарядку. Тут от акумулятор, бачите, видно, що зарядка повна. Ну що, включаємо і перевіряємо. Ну що, десь 6,5, 4,5. Ну, маловато, але ціна дуже приємна. Він щось біля 3,5 тисяч коштує. Зараз хвилина і будемо міряти, наскільки нагріється редуктор. Гумований корпус. Бачите, який компактний. Якщо порівняти, наприклад, з Worldcraft, він сантиметрів на 5, на 7 менший. Так, зупиняємо і перевіряємо температуру. О, і температура невисока, 29,7. Дуже невисока температура. Так що чекайте, скоро буде огляд всіх акумуляторних болгарок.